Пелюсточки. Зараз даруйте, зараз. Треба позбирати, бо забуду. Начебто ще кудись щось полетіло. Так, крутизна, то ще не все. Ось тут така дівчинка. Ось тут механізм. Ось так знизу, збоку, з усіх боків. Ось тако. Тут була, можна замість дівчинки було поставити ось такий тримач для прикрас, і він всередині б крутився. Я, здається, все позабирала звідти. Ну і ось тут, бачите, коли упала була, то поламалася ось така гілочка. Ось така от. Якось її треба <laughs> прикріпити назад. І коли ось тут, ох, чи получиться в мене? Коротше, воно ще й крутиться. Матінко, не зламати б його взагалі. Трошки привідкрилося. Зараз. Чому так? Це дуже давно, це ще я не пам'ятаю, чи був у мене вже канал, чи ще й не було. Так, зараз будуть всі майки. Ось тут, бачите, шестеренки там всерединки крутяться. І хоч би його не зламати. Отже, друзі, що я хотіла вам сказати з цією поробкою. Там всередині дається малесенький шматочок воску. Так от, не лінуйтеся, а всі рухливі частини щедро тим воском промазуйте. Про, про отак от начухуйте тим воском, я не знаю. Я просто подумала, ну що то таке, то, мабуть, <laughs> advanced. От, можна і без того, в принципі, можна і без того, воно все склалося. Але якби було із воском, то воно б крутилося легесенько-легесенько. А от без воску не хоче воно крутитися.
Так, зараз я його або доламаю. Оця фірма Югірс. <laughs> Я його розкрила лише на один цей і боюся доламати. Там е, провертається дівчина і розкриваються оці пелюсточки, як квіточка. Ось тут е, відхиляються. І е, коли назад прокручувати, то відповідно закривається. Ось тут воно на всіх цих, на зубочистках. Коротше, дуже красива штукенція, але я її вже зламала. Оце просто зберігаю тут всередині. І ось це так само. А, і ось тут е, відламалася, да? Пелюсточка така. Тобто воно дуже ніжне. Ронять і все таке інше не можна. Дуже мені подобається цей конструктор, обожнюю його. Йой. Там ще один є конструктор, але то вже суто чоловік.